Василь Семоненко. Земля кричить, шинкують кров'ю війни. Земля кричить, шинкують кров'ю війни, і падають за від ярма. І лиш годинник холодно, спокійно, рахує дні, розтрачені дарма. І без кінця окопи, барикади та над громадами кривавих тіл Гриміли пишні бучні паради нових Тимурів і атіл Це все було. Були ні кургани, і війни йшли не на життя, на смерть. Гриміли залпи, і ятрились рани, і світ ішов, здавалось, керебнь. І вся планета ніби очманіла. Людина в землю заривалася, мов кріт, а над землею бомби стогоніли і падали тіла на рваний дріти. Це все було. О, не забудьте, люди, своїх братів, що мені не живі. Що руйнували світи тиранства і облуди, і нищили в'язниці вікові. О, не забудьте тих, що рвались крізь багнети, В степах поклали голови свої, Щоб більше нашу голубу планету Не шарпали розбійницькі бої, Щоб не здригався Всесвіт малярино і небо не стогнало від заграв, Щоб нам годинник радісно й спокійно, Вики Ясної дружби рахував.